Всемогутній Бог, який створив світло і який створив усе своїм словом, прийшов на цю землю вдруге. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли віття фігового дерева, яке засохло за тисяча дев'ятсот років, вже розпукується і кинеться листя, Христос прийшов до Південної Кореї та почав проповідувати Євангелію. Південна Корея – це земля, про яку пророки Ізраїлю пророкували як про місце, куди знову прийде Христос, і вона є найвіддаленішим куточком на кінці землі, що на сході. Христос заради нашого спасіння взяв на себе страждання. Проте ми віддали перевагу тлінному хлібу, ніж хлібу життя для нашої душі.
예수님이 주시는 그 생명의 언약, 내 살을 먹고 내 피를 마시면 너희 속에 생명이 있느니라. 그 이상 큰 이적이 없습니다.
Хліб життя є тіло та кров Христа. Прийміть, споживайте, хліб Пасхи – це тіло моє. Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Христос мав прийти вдруге з Пасхою нового заповіту для нашого спасіння. До Вознесіння свого на небо Христос бажав лише одного – щоб ви отримали спасіння. Якби Христос не прийшов на цю землю, ми б не знали, що таке любов. Якби Христос не прийняв страждання на себе, ми б не знали, що таке жертва. Якби Христос був тільки на небесах, ми б не тужили за Ним.
Ми любимо Христа, який прийшов вдруге для нашого спасіння. Чи чуєте ви? Чи чуєте ви, що Христос стукає у двері вашого серця? Христос любить вас. Він бажає дати вам вічне життя.